Із 3 червня 2019 року почав діяти новий український правопис. Норми і правила нової редакції правопису відтоді рекомендують застосовувати в усіх сферах суспільного життя. П'ятирічний перехідний період спливає вже наступного 2024 року. Чому б тоді, власне, і не поговорити про відмінності того, до чого дехто звикав з 1989 року, відколи діяла попередня редакція правопису, від того, до чого ми всі звикаємо четвертий рік, відколи діє нова. А ще про те, чому над новим правописом працювали аж 30 років та чи не варто продовжити його вдосконалювати. Ви слухаєте подкаст від Гречки «Є різниця». Гостя епізоду – кандидатка філологічних наук, професорка Центральноукраїнського державного університету імені Володимира Винниченка Світлана Ковтюх. Що кажуть про нинішню редакцію правопису? Те, що вона більш деталізована, кількість параграфів зросла зі 125 до 168, що вона відповідає змінам, які відбулися протягом останніх десятиліть. Світлана Леонідівна ж почала з історичних передумов потреби змінювати чинний до 2019 року правопис.
Зразу розставити крапки над «і» треба звертатися до історії питання. Українська мова – одна з найдавніших мов серед слов'янських. У нас було власне письмо і бували різні версії, як не дивно, мовознавство теж піддається впливу ідеологічному. І в усі часи Росія робила все, щоб применшити значення української мови. Хоч Міхаель Мозер, австрійський учений, філолог, славіст, який знає кілька мов, і він одночасно президент Міжнародної асоціації україністів, кілька років тому написав книжку про походження української мови. За цю книжку він нагороджений міжнародною премією імені Івана Франка. А от уже після повномасштабного вторгнення він написав книжку про походження російської мови. І цю дуже в штики наукову монографію сприйняв наш північний сусід, зокрема вчені лінгвісти російські. Бо за різними даними російська мова отримала 70% нашої давньоукраїнської лексики, від якої ми відмовилися, бо українська мова дуже революційна насправді, і в нас є такі фонетичні риси, яких немає в жодній іншій слов'янській. Наприклад, чергування ОЕ у відкритому складі з І в закритому складі. Це риса, яка відрізняє нас від усіх слов'ян, і це чергування відбувається в усіх частинах мови, в усіх частинах слова, і при словозміні, і при словотворенні. І такого немає в жодній іншій мові. Оця давня українська лексика, наприклад, зберігається в діалектному мовленні.
І загальнонаукова слов'янська спільнота визнала, що саме на території України зберігається праслов'янський ять, а саме на території наших північних або поліських говорів. І це не тільки північ України, це південь Білорусі, це південь Російської Федерації. Бо мова не просто, як дехто собі думає, чинник комунікації, а це чинник націєтвірний, це наша зброя і наші кордони. Бо саме за цим ми можемо визначити, що і на частині Польщі існують українські діалекти, і на частині інших країн. Тому до цього так і треба підходити. І це треба усвідомлювати.
Додам і я трохи історичної інформації, а згодом зроблю окремий епізод про зміни правопису української мови на догоду чи то Московії, чи то Росії, чи то СРСР. Отже, якщо коротко, у 20-х роках ХХ століття відбувався розквіт українського мовознавства. Проробили колосальну роботу з унормування української літературної мови, наукової термінології, словників, а у 1928 році видали офіційний та уніфікований для всієї України український правопис. Це було вперше в історії. Проте вже у 30-х роках Радянський Союз почав зросійщувати Україну, наслідком чого стало видання 1933 року нового правопису. Саме тоді з абетки викинули, а як сказала Світлана Леонідівна Ковтюх, репресували літеру «Г». Докорінно змінили правопис слів іншомовного походження, змінили правила відмінювання та багато іншого. Мета була єдина – викорінити питомі риси української мови та наблизити її до російської. «Г» нам повернули 1989 року в попередній редакції правопису, а редакція 2019-го відродила й інші параграфи правопису 90-літньої давнини. Нагадаю, назва подкасту, який ви прямо зараз слухаєте, «Є різниця». Чому, власне, потрібно цікавитись і знати мовні нововведення, гостя пояснила максимально чітко.
В Україні всі громадяни мають виконувати закони. І найголовніший закон – це Конституція України, де в 10 статті записано, що українська мова – державна мова. І чи військовий стан, чи не військовий стан, всі повинні бути законослухняними громадянами. Наприклад, я не думаю, що всім дуже подобається платити податки. Але це необхідна складова, ви мусите це робити, якщо ви громадяни і якщо ви хочете законно вести бізнес, працювати чи в приватних, чи в державних структурах, чи проводити якусь там творчу діяльність. Оце так до цього треба підходити.
Якщо ви цікавитесь мовними питаннями, то для вас не буде новиною те, що роботу над по-справжньому українським правописом вели починаючи з 90-х років минулого століття. Якщо ж ви про це не знали, дізнаєтесь багато нового. Зокрема й про те, що, на думку Світлани Ковтюх, слід брати до уваги, працюючи над правописом. Про своє ставлення до нинішньої редакції гостя епізоду теж розповіла.
Цей правопис, я б його назвала перехідним, я б не була такою радикальною, як частина людей, які називають його кривописом. Це занадто. І це ще не той правопис, який би я хотіла бачити в незалежній Україні. З 91-го року я особисто знайома з людьми, які і були членами орфографічної комісії, і є членами орфографічної комісії, які впливали на роботу над цим правописом. Я з 90-го року була впевнена, і я про це говорила, хоч деякі думали, що я там молода і дуже радикальна, а насправді ні, я абсолютно прагматично підходила до цього питання. Треба зразу було ввести всі зміни. Ще в 90-му році це був надрукований невеликою кількістю новий правопис для обговорення. Його ратифікували в 1993 році. Але, на жаль, не ввели ті зміни, хоч їх жменя було порівняно із усім масивом правил. Їх небагато було. А щодо правопису, то я розглядаю цей правопис 19-го року як перехідний, тому що він дозволив і такі, і такі варіанти, тобто багато заведено варіативності. На мою думку, це шкодить. Краще було б залишити одну форму. І не так, як ви сказали, що там змінилося за ці роки, наприклад, навіть за часів незалежності, а треба розглядати питомі історичні процеси. От ми відзначаємо 150-річчя наукового товариства імені Шевченка. Це перша, по суті, академія наук українська, яка була заснована в 19 столітті на території Заходу України. Це різні імперії були за гроші східних українців. І оці приклади, їх дуже багато. Просто не знають люди своєї історії, не знають знакових особистостей. Бо це все було спеціально зроблено Росією, ну так як пісні українські, народні або січових стрільців дали російські слова, вони навіть і не парилися. І люди довгі роки Радянського Союзу вважали, що це пісні російські, а насправді вони українські. Отак треба все відчищати від цієї сажі імперіалізму, від цієї сажі росіїзму, чи то в парадигмі Російської імперії, чи то в парадигмі Радянської імперії. Воно все однакове, чи сучасної путінської, як ми називаємо Росії. Воно нічого в них не міняється. І нам своє робити.
Ухваленню нової редакції правопису передувала довга дискусія, учасницею якої була й Світлана Леонідівна, про те, хто був натхненником змін та як велася робота далі.
Чому сталася така історія з цим правописом 19-го року? Одним із натхненників цих правописних змін був доктор філологічних наук, професор, член-кореспондент Академії наук Василь Васильович Німчук. Він багато пропозицій вніс, і він навіть написав 1999 року проєкт найновішої редакції українського правопису. Він теж вийшов невеликим накладом, і він там повністю обґрунтував ті незначні зміни, які варто було все ж таки доробити. І мав уряд, Рада міністрів ратифікувати 2003 року. Згадайте цей період, серйозно до мови. В нас ще ніколи не було української нормальної влади на всіх рівнях, а свідчення того, що всі незадоволені чи тією, чи тією владою, ну, мабуть, отака неосвіченість і незрілість суспільства. Хоч я вважаю, що наша нація просто захмарна, і в нас відсоток притомних людей набагато вищий, ніж в інших націй. І, на жаль, чого в нас не відбулося, улюблене моє слово – люстрація. Вона якась фейкова, і то там уже після правління Януковича, і там зовсім воно не так відбулося, як, наприклад, в тих самих країнах Балтії. І я теж писала і в нашій пресі там ще на початку 2000-х років статтю про те, що от варто було б взорувати і в питанні мовної політики, і на Латвію, Литву, Естонію, де були величезні штрафи за невикористання в публічному просторі цих мов. А щодо українського правопису, то Василя Васильовича Німчука до останньої комісії, коли він був навіть живий, його не включили до складу цієї комісії. В цій комісії тільки третина була людей, які мали базову освіту українських філологів, а то дві третини завідувачі кафедр загального мовознавства – це переважно базова освіта, російська мова. Тому ми маємо український правопис і ще хвала тій українсько-притомній частині орфографічної комісії, яка хоча б у такому вигляді ратифікувала цей український правопис, хоч він міг бути набагато кращий. Що я завжди роблю те, що я можу. Я його прочитала все з олівцем. Я надіслала 60 пропозицій. З них взяли до уваги 8. Яка в мене пропозиція? Що має бути? Нам треба відмежуватися від цих радянських редакцій і треба створити новий український правопис, залучити до його створення і знакових учених діаспори, і материкової України. Бо, на жаль, Навіть до тієї редакції 93-го року були долучені вчені з діаспори, а до оцього 19-го – ні. Я хочу в майбутньому бачити новий український правопис незалежної України, такий, як він має бути, і враховуючи ці історичні моменти, бо те, що ми не вчили в школі, покоління приблизно 25 років, це не означає, що цього історично не було в українській мові. І те, що правопис дозволив варіантні форми гордости, радости, гордості, радості, незалежності, незалежності, то лише окремі науковці послуговуються цими формами на «и», які є питомими українськими, і про їх давню закоріненість, існування в усьому діалектному масиві свідчать навіть три прислівники: почасти, восени, безвісти. Ці три прислівники зберегли питомі закінчення родового відмінка «и». Навіть я вам скажу, форма імени була нормою до 45-го року.
Якщо говорити в цілому, цей правопис – це крок вперед чи топчемося на місці?
З одного боку є крок вперед, а з іншого боку, наприклад, правила милозвучності. Всі знають про те, що українська мова милозвучна. В ідеалі ці правила спрямовують на те, що голосний, приголосний, голосний, приголосний, отаке вживання звуків, оце ідеальне, наймилозвучніше. І ці правила спрямовані на таке поєднання. То, на жаль, нинішня редакція 19-го року, вона просто нівелювала ці правила. Бо перше правило, наприклад, що на початку речення перед приголосним треба вживати «у», там «у лісі». І тут же до нього примітка, але можна за бажанням автора вживати «в лісі».
Якщо ще говорити про варіативність нового правопису, то серед іншого він пропонує вживати, але не робить їх обов'язковими, фемінітиви. Перерахую насамкінець деякі новації правопису, які привернули мою увагу. Нова редакція дозволяє вживати літери «і» та «и» на початку слів. Наприклад, «ірод», «ірод». А ще «и» на початку може бути в іншомовних власних назвах, тобто нині унормована можливість у деяких випадках писати «и» на початку слова, що раніше офіційно забороняли і вимагали писати лише «і». Літеру «и» дозволили також у префіксі «архі» в назвах церковних титулів та чинів. Є варіанти із закінченням «и» у групі іменників третьої відміни в родовому відмінку однини – незалежності, гідності, чести. Це, як говорила Світлана Ковтюх, повернення до того, що було у правописі до 30-х років ХХ століття.
Решта помітних новацій – написання назв сайтів, месенджерів, соцмереж виключно українською, а ті, що належать до другої відміни, в родовому відмінку однини мають закінчення «а» та «я», наприклад, Фейсбука, Ютуба, імейла. Слово «ви», «ваш» тощо завжди пишемо з малої літери, якщо це не лист із персональним зверненням до однієї особи з виявом особливої ввічливості. Це теж про варіативність. Значно розширили перелік компонентів, які пишуться із рештою слова разом. Раніше багато з них писалися через дефіс. Це стосується не тільки іменників, а й утворюваних від них прикметників, які теж втратили дефіс. Наприклад, топ, віце, екс. Насправді ж таких компонентів дуже багато. Але увага, якщо такі іншомовні компоненти приєднані до власного імені, власної назви, то їх пишемо з дефісом: пан Європа, псевдо Фауст. Тепер пишемо тільки окремо пів у значенні половина, наприклад, пів яблука, пів відра, пів літра. Тепер пишемо інакше слова священник через 2 «н», проєкт, проєкція та госпіс. Через «г» пишемо такі слова, як Вергілій, Гарсія, Гете, Гулівер. Раніше їх писали з літерою «г». Пишемо також через «т» анатема, етер, катедра, мітологія, Атени замість Афіни, Демостен замість Демосфен. Пишемо через «ав» слова авдієнція, авдиторія, лавреат, павза, фавна замість паузи та фауни. Тепер пишемо фоє, Фейербах, Гоя, Савоя без вставного «й», як це було раніше. А такі прізвища, як, наприклад, Дікенс, відтепер пишемо з однією «к». А от російські прізвища Крутой, Трубецькой тепер пишемо Крутий, Трубецький, хоча лишаємо Толстой. Ви слухали подкаст «Є різниця» з кандидаткою філологічних наук професоркою Світланою Ковтюх. Ми говорили про редакцію українського правопису 2019 року. Почуємось в наступних епізодах.